Доброго дня, любі малята, хлопчики, дівчатка. З вами я, бабуся Надюся. Сьогодні, любі малята, послухаємо чудові історії на добраніч. Слоник Боло. Коли Боло був іще маленьким, в Африці його впіймали торговці тваринами і закрили в зоопарку в одному місці на півночі. Боло був там дуже нещасний і самотній. Якось доглядач зоопарку забув замкнути двері до болотового вольєра. Тієї ж дощової ночі слоник утік. Він побіг за місто й далі в сільську місцевість. Заночував Боло в сіні. Наступного ранку його знайшли двійко мишенят – Альберт та Іріс, яким належав сінник. Від холодного дощу та хвилювань Боло захворів. Альберт та Іріс забрали його до свого теплого будиночка, вклали в ліжечко й доглядали, поки він не одужав. Боло було в мишенят дуже добре. Вони багато гралися разом, а коли настала зима, мишки навчили слоника кататися на ковзанах. Увесь час люди із зоопарку шукали слоника-втікача. По радіо регулярно передавали повідомлення про розшук. Альберт та Іріс, як це почули, перестали випускати Боло з хати. Вони ні за що не хотіли віддати його комусь. Та й слоник мріяв назавжди залишитися з ними. Одного дня в село приїхали жандарми й заходилися обшукувати будинки. Альберт та Іріс побачили, що вони підходять до їхньої хатки, і швиденько вклали Боло в ліжечко. Вони гарно його вкрили та вдягнули слонику великого капелюха, а жандармам сказали, що то їхня хвора бабуся.
Звісно, ті здивувалися, що такі маленькі мишенятка мають таку велику і товсту бабусю, але вирішили, що то через хворобу, і присоромлено пішли собі геть. Настала весна, потім літо, Боло підріс. Мишки підрахували, що найпізніше через рік він більше не поміститься у їхньому будиночку. Крім того, від тепла слоник почав страшенно сумувати за Африкою. Альберт та Іріс порадилися і швиденько вирішили разом із Боло переїхати до Африки. Вони продали своє поле та хатку і за ті гроші купили собі авто з просторим трейлером для Боло. Перед кордоном вони ще раз перевдягли слоника у свою бабусю. Фокус знову спрацював. Після сповненої пригод поїздки та подорожі кораблем друзі нарешті досягли Африки. В Альберта й Ірі ще залишилося трохи грошей. На них вони купили собі ферму та жили там разом зі щасливим Боло багато-багато років. І їх ніхто не викрив. Двійко слоників узимку. Одного дня посеред зими до сільського готелю війшли двійко слоників. То були слоник і слониха, одягнуті на європейський лад. Однак місцевої мови вони не розуміли. Слоники ввічливо засурмили в хоботи та знаками показали, що хотіли б винайняти кімнату. Господиня, біла кішечка, запропонувала слоникам свій найбільший номер. Таких незвичайних гостей вона ще ніколи не приймала. На обід слоники спустилися до їдальні й замовили дві велетенські порції шпинату, які вправно з'їли своїми хоботами.
Після обіду гості вийшли з готелю і потюпали по снігу на пагорб. На його верхівці стояла лавка. Слоники посідали на неї та милувалися засніженим пейзажем. Навіть коли пішов сніг, вони не зрушили з місця і вдоволено дивилися, як падають сніжинки. Лише пізно ввечері слоники повернулися до готелю. Вони знову замовили дві гори шпинату, цього разу з десятьма смаженими яйцями, та сховалися у своїй кімнаті. Наступного дня слоники ще раз піднялися на пагорб. Вони годинами сиділи на лавці серед снігів і милувалися краєвидом. Так слоники робили впродовж тижня, а потім поїхали далі. Господиня готелю довго дивилася вслід автобусу, яким від'їхали гості. Які ж приємні постояльці ці слоники, думала вона. Напевне, вперше в житті побачили сніг. Не інакше. Сподіваюся, наступного року вони ще приїдуть, і тоді я їм покажу, що зі снігом можна робити набагато більше, ніж просто милуватися. Позичу їм наші великі санки, нехай добряче накатаються з пагорба. Ото їм, мабуть, сподобається.